Ця світла мелодія вела нас до Гуляй-Поля. Ні, не поминути цієї сторінки теж козацької історії. Вся земля дає наснагу Грицькові Лютому. Ці невибагливі, але такі милі серцю пейзажі, чисті джерела, ці очі втомлених земляків і часто заплакані очі жінок, кохання яких, як не одна війна, то інша випалила. А ще очі допитливих дітей, які гортають спалені сторінки нашої історії. Буваючи в різних місцях України, відчуваю, як ми не знаємо самі себе. Дуже багато вкрадено в нас за останні роки, і потрапляючи в якийсь такий благодатний, благословенний куточок рідної землі, раптом відкриваєш для себе цілий світ. Це степ, це та столиця, де до сих пір у багатьох людях живе легенда про Махна. Комусь він зробив добре, комусь справді багато крові вихлюпнув. Але це наша історія. І оця земля для Григорія Лютого – це, мабуть, один із найсвятіших куточків. Ну, бо саме тут вишивається дивовижна його лірика, дивовижна його поезія. Це правда?
Правда, і ми стоїмо на тій кладці, якою я 44 роки хожу додому, хожу з роботи, ходив, тата зустрічав, маму по цій кладочці. Вона була і краща, і гірша, її постійно зносило, як і зносило долю нашого народу. Це маленький рукавчик, капіляр до Дніпра тече, течуть наші долі, наші муки і сподівання туди течуть. Перший вірш, який я прочитаю, це уривок з поеми «Суд про Гуляйполе». У 30 вертався із фронту, в кольчузі важкій з нагород, як сонце з війни горизонту йшов через луг і город. А дома не хата яма, на дні, наче сльози, вода, блакитного місяця пляма, мов хтось із води вигляда. Усіх розбомбило в хатині, за мирним обіднім столом три сини, батьків і дружину, ховати чого не було. І він, що дійшов до Берліна, ніде не зронивши сльози, підтятий упав на коліна, і Богу, і долі грозив. Спасибі ж знайшлися. Під вечір од родичів із хуторів привіз хтось яринку і речі. Посивів солдат, не згорів. Усіх розбомбило в хатині за мирним обіднім столом три сини, батьків і дружину, а це по цибульку пішло. Посивів солдат.
Та потроху душа відтавала слізьми, а донька росла між гороху вже п'ятий рочок от зими. Вся в маму, і личко, і вдача. Дитина любові й добра, не плач, бо і я, бачиш, плачу. І таткові сльози втира, ну як тут не жити, не звестись, не взяти і цей бастіон. Спасибі вам, дітки, і весни, за вічний життєвий вогонь. А далі, боюся й казати, зі школи йдучи дітвора чиюсь обліпили загату, напали на вишні, ура! І постріл, неначе з-за рогу, зів'яла яринка мала. Ще діти не били тривогу, ще посмішка дивом цвіла, така вона в пам'яті й досі у батька на сильних руках, отерплий, оглухлий і босий. До ранку він з нею блукав, заходив до кожного двору, постоїть і піде о ніч. Від того німого докору в людей відбиралася річ. Убивцю із вилами люди шукали до самих заграв. Страшніш не було б, мабуть, суду. Та він, мов крізь землю, пропав. З тих пір на селі вже не чули солдатських пісень і розмов. Гукали робити й на гулі, та він ні до кого не йшов, вітаєшся. Дивиться довго, неначе ніяк не пізна. Подивиться й далі почовга, немов і твоя, втім, вина. Я думаю, все, що не коїться сьогодні в світі, це стосується всіх нас, це і наші здобутки, і наша вина.
Я вам дуже дякую за ці рядки. Ну, от підійшов один із тих, кого називають сьогодні правнуком Махна. <laughs> І це вже реклама, Толя, я вам скажу, що... І, хлопці, ви так скажіть, в Гуляйполі писалися якісь речі, ну, поезія, скажімо, і музика. І наскільки земля оця саме, не Запорізька, не Січ, там, де ми знімаємо зараз, а оцей куточок для вас став дорогим.
Для мене взагалі дорога земля, де я живу, де я працюю, і Запорізька, і Гуляйпільська, бо Гуляйпільська це все одно пішла від Запорізької вольниці, мені так здається.
Ми сьогодні з Толею говорили, у нас нема ще такої пісні. Гуляйполе заснувало 5 козацьких сотень. Ми сьогодні були на Бочанах, це Бочанська козацька сотня. Ну, я їх перелічувати усі не буду. Я думаю, у нас така буде і пісня колись. І от розділяли Махновщину і Козаччину. Це одне й те ж. Це ми коріння тут пракозацьке і дух той самий. І я думаю, що нам дійсно Толя в Запоріжжі, я в Гуляйполі, а ми однаково ставимося і до Запоріжжя, і до Гуляйполя.
Так, це такий союз, у нас така творча спілка вийшла.
Да.
Я дуже радий, що так вийшло, що ми знайшли один одного, композитор і поет. І Пісні наші народжуються так. Значить, спершу це генератор ідей Гриць, він пише вірші, от, а після цього я пишу мелодію, я пишу музику і...
Але він, як той коливальний контур, ви знаєте, дуже чутливий. Я таких чутливих людей і взагалі думаю, знаєте, не вірю у композитора, який не відчуває слів. Толя трішки поет. Він і сам пише дещо. Але, ну просто так, як я в свій час зрозумів, в мене є якась музична освіта поганенька, але я зрозумів у свій час, що не буде з мене. І добре, що не став на дилетантському рівні працювати. І він так зрозумів, що слова в нього будуть дилетантські. А так взаємодоповнюємо одне одного, то...
Він впіймав музику вірша, найперше вашого.
Да, дуже він, ну, я не знаю, я просто не знаю, хто б іще краще. Я просто зараз не бачу.
Ну добре, похвалили один одного. <laughs>
Ну, це дуже приємно. І все-таки, хлопці, ви будете працювати над циклом? Це задуманий цикл такий, ну вже от кілька пісень є, скажімо, про Махна 4, так.
Не кілька, 4 пісні є вже, так. О, і я думаю, що ми напишемо іще 400. <laughs> Ну, це, звичайно, він жарт, але, звичайно, у нас є така думка. І зараз, от, коли він говорить, що я генератор ідей, то зараз ми разом уже обговорюємо тему майбутньої пісні і так далі, і десь до цього вже доходимо.
Так, я думаю, що треба працювати, бо хто за нас це зробить.
Нас тут найдужче затискували. Тут от 5 років тому, тільки за те, що люди прочитали про Махна книжку, це Дашевського, Тура і Нежижима одним махом з редакції вигнали із вовчим білетом. <laughs> Розумієте? Хоч в Москві тоді запросто це читали, і література була вільна в Москві. А в Гуляйполі так. От через те і в Гуляйполі ми чи не найпізніше почали співати. Але воно, я думаю, найсправжніше.
Не грали ми відколи, душа моя горить, гуляє, гуляй поле, як бубони двори. Гуляє, гуляй поле, гуляй поле, гуля, комусь кай очі коле, а ми, брат, звідтіля, мадами і панове, зі степу я рисак, махновець я махновець, а дід мій був козак. Нема для пісні броду, ти яблучко котись, ми знаємо це зроду, а заспівать кортить, ах, яблучко, да ти грушечка, розбирайсь, роздягайсь, моя душечка, ах, яблучко, да й з листочками, іде батько Махно із синочками. Ворота й двері навстіж, чарки аж гнуть столи, заходьте, наших знайте з губерній столиць. Не жали ми відколи, посіяне в піснях, нас волоці підкова для нашого коня. Не грали ми відколи, душа моя горить, гуляє, гуляй поле, як бубони двори.
Гуляє, гуляй поле, гуляй поле, гуля, комусь хай очі коле, а ми, брат, звідтіля. Ах, яблучко, да ти грушечка, розбирайся, роздягайся, моя душечка. Ах, яблучко, дай з листочками, і те батько махно із синочками. Ах, яблучко, да ти грушечка, розбирайся, роздягайся, моя душечка. Ах, яблучко, дай з листочками, і те батько махно із синочками. Ах, яблучко, да ти грушечка, роздягайся, розпрягайся, моя душечка. Ах, яблучко, дай з листочками, і те батько махно із синочками.
В'ється навколо Хортиці стежина, ходив тут Тарас, наш великий кобзар, не бачив того громаддя Дніпрогесу, того громаддя труб індустріального міста, бачив цей край, цю Хортицю зовсім іншою. І тоді оживали історичні малюнки, і тоді оживала слава. Сьогодні цією стежиною ходить багато українців. Тут з Америки, тут з Канади, тут з Австралії. І я думаю, що зустрічі на цій землі з українцями і дали крила ще одному віршеві Григорія Лютого.
Бігла полем дитина, посміхалася в сні. Небеса умивали рідні очка ясні. І цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, і мов барвистий метелик поруч гралась душа. Ти скажи мені, тату, що за дивна земля почала прилітати в сни мої звіддаля. І ласкава, як мама, і мов казка без меж, ти коли мене, тату, в землю ту повезеш? Ой, дитя моє, ластів'я моє, народив тебе теплий край, то Вкраїнонька нас пригадує, стукав серденько, прилітай. Не загою вік, я в ту землю путь, там слова пісень у садах ростуть. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ.
Вранці очі, як мальви, у дитяти цвіли, Ти скажи мені, мамо, ми поїдем коли? Край дороги то поля, там як Божа сльоза, там живе наша доля, там живе не згаса, там живе наша доля, там живе не згаса. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ.
Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод. Ми одна душа, ми один народ. І дай Боже цьому народові сили на віки, і щоб наші внуки змогли пройтися цими стежками, якими ходили запорозькі козаки, побувати у цих плавнях, подихати цим дивовижним степом. Ми повинні зберегти цей святий куточок для наших дітей, для наших внуків, для наших нащадків, щоб на цій землі народжувалися такі дивні люди, як Толя Сердюк, який прекрасно співає, такі прекрасні поети, як Григорій Лютий, і ще, і ще, і ще. Дай Боже!